І всім привіт, дорогі друзі, з вами Dragonsad, і це вже сьома серія виживання в Майнкрафті з модами. Я скачав мод на сумки, от він називається, як він називається, щас знайду. Вот, Backpack. Це на сумки, просто я думаю, що ми десь будемо переїжджати. Ну, якщо вийде, то нам знадобиться, звісно ж. Так, заходимо на наш сервер, на наш карту, верніше. І будемо грати зараз. Я думаю, сьогодні буде, як би сказати, скучна серія, будемо ми садити. Да. Вот, бачите, ми тут закінчили і тут починаємо. Вот, бачите, установився мод, бакпак. Е, нам треба буде мотика. Ну, все остальне таке. Таке, що нам почти взагалі не треба. Ну, треба, бачите, як так показала жизнь. Так, сховаємо це. І скільки там треба? двадцять. Возьмемо двадцять такої шу. Як мостеріо прям. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, і возьмемо дві палочки. Так. Вот. Вот. Заходим сюда, так. А що я вообще мочу? Так, і в нас мотика, да, у нас мотика. Так, і забираємо наше железо, і воно нам треба буде для відра. Так, як би це печально не було. І нам ще хватить на штанишки, штанишки. Вот так. Все. Вона вже, ну, треба ще шлем і... А вона вже є. Конечно же, що є нагрудники і штанишки. Все, так йдемо. Так, а у нас є костна мука. Ну, нам треба буде зараз. Я хотів її для дерева витратити. Ну, нічого. Ще витрачу на дерево. Наше буде куча часу. А я думаю зробити город е, ближче десь до води, щоб мені не було лінька бігати. Да, да, десь тут у нас буде городик. Е, так, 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 замочуємо, замочуємо, так. Так, так. Бачите, зразу земля висихає. Це понятно, думаю, для всіх. І чого вона висихає, думаю, теж для всіх понятно. Бо нема води.
Що таке? Вот. Так, мотика, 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 мотика. І нам треба семена. Семечки. <laughs> Покупайте семки бесплатно. Як можна безплатно купити семечки? Да. Я странный, я это знаю. <laughs> Так, думаю, нам три семечки для начала хватит. Да, да, нам хватит три семечки. Переробимо це в костну муку. Все, зразу. Чум-чум. Ну, що я вообще роблю? Вот так має бути. Все. Вот так, так, так. Так, так. Чу-чу. Чу-чу. Чу-чу-чу. Чу. Чу-чу. Все. Ми все потратили. Ха-ха. Хоча така судьба. Зараз ми зробимо забор і там будемо розводити коровок. Я думаю, ви знаєте, для чого? Да, да, знаєте, знаєте? Чи не знаєте? Ну ладно, я вам скажу. Для сумок. Мені треба ще дуже багато вбити павуків, якщо я хочу зробити велику сумочку. Ну, в смысле, велику сумку, типа, великий бакпак. О, да. Тут це поставимо, ну, треба дофіга досок зараз, переробимо їх в палок. Ну, спочатку в доски, потім в палки, потім. Ну, я не понял. Вот так, все, я думаю, а хотя, не, нам не хватит, може. Все, сорок, сорок цих, і нам ще треба буде. Зробимо ще таку. Так. І от так. О. Поставим все на место. Уже туплю вообще. Вот так. Вот так. Давайте зробимо шість. Я ще хотів закачати мод е, Танкрафт. Ну, мені лінько, так вже забагато модів. Ну, як забагато. Модів то мало, але може в мене буде що лагати. І це мені то, що не нравится. Да, да.
Вот именно чого я не хочу. Так би я хотів, ні, звісно, я хотів би ще більше качати модів і ще, і ще, і так не останавливатись, ну. Якби комп'ютер був більш витривалий. Ну, як сказати, він витривалий, ну. Я, я знаю, що мені треба скачати Inventory Tweaks. Все, і це буде, мабуть, мій останній мод. Щоб навів тут порядок. Реально. Чи це цим добавляє? Яка разниця взагалі, ну, щоб не е, скачав таки навести порядок мені. Мене нервує, коли бардак. Та блін, бачите, я один раз нажимаю, а тут деколи два рази. Типа отако. Ні, так не вийшло. Ну тоді в мене, типа, ну, в мене не виходило, то само як. Як не знати, що видніше. А тут того десь буде. О, як мій сарай. Що, що за поле квіток? Угу. Так, корови будуть заходити десь. Одна звідти, одна звідти. Коротше, знайдемо вихід. От так, так. Не знаю, якщо вийде більше, то зроблю більше. Да, виходить більше, значить буде більше. Значить я замочу ще отакого. Ні, що я що замочу? Зараз все буде. Все буде добре. Я знаю, не вроді це реклама приколює. Да, не це реклама приколює. Я реально. Да, я хочу всі забор витратити. Він мені нафіг не треба. Сім цих. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. <laughs> Да, я це зробив. Нет, коровка. Ты мне сегодня нужна. Ходи, ходи, ходи. Ходи, киш, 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 киш. Свиня, ти хочеш? Свиня, ти що не хочеш? Чого ще свиню треба підкормити? Я не сюди, сюди, сюди. Корова. Корова. Все, ходи.
Тупа корова. Спати, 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 спати. А, спати. Я коров буду розмножати, а потім їх вже буду вбивати. Так, ра. Буду їх роздирати на части. А де я проснуся, мені інтересно? Ви можете спати лише вночі. А зараз не ніч, може. Ну, зараз, ну, зараз, як сказати, не ніч, да? Ну. Добре, якщо зараз ніч, то зараз переплавимо оцю руду. От, все. Тепер можна спати? Звісно, що можна. Як же ж не можна спати? Вот, проснулися. А що, підик вже доспіває? А, ну там чуть голосніше. М-м. А, а. Не нервуй ці бока, теж. Ні, якщо чесно, то реально нервує. Так, там чуть тихіше. Чи я слухаю цю музику? Хочу включити реально нормальну музику, да. А, ми хотіли за углем ще туди піти. Я бачу, я там метку був поставив. Кріпак, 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 кріпак. Ходи сюди, да. Ти криса. Кріпери вони криси, реально. Кріпер, криса, кріпер, криса, кріпер, криса. Ходи сюди, ходи, ходи, давай. А, ти не можеш, типу, залізти. Куди, куди, куди ти йдеш? Диви, що в мене є. Вкусняшка, вкусняшка. Пшеничка. Що ти мукаєш за дерева? Заткнись. Прибігли. Давайте робіть свого питомця. А, я так поняв, свиня теж йде на це. Свиня, ну ти мені зараз не нужна. От реально, ти мені зараз не нужна.
Так, ну блін, ну знову вже так швидко серія закінчилась. Так. Я думаю, зараз піде. Якщо вспіємо, то не більше п'ятнадцяти хвилин. Це, це таке дурна програма така. Це реально, я хочу скачати іншу програму. М, Я ж забув, як вона називається, типа е, в- вокруг е, червоного круга, така, типа, ну, букву Б вроде починається. Я хочу ска- е, скачати, але воно в мене не запускається. От реально все правильно скачав, все, да. І запускається, і в мене тупо відлітає вона. Тому я не хотів вже так ризикувати. Як я казав, ми сюди перейдемо, і ми сюди прийшли. Так, думаю, ми вспіємо викопати уголь. Чи вуголь, блін, ну я не знаю, як правильно. І пише уголь, але вроде читається вуголь. Точно я не знаю. Все, вот так. Вот так. Забіжимо додому. А по дорозі, я думаю, з вами буду прощатись. І знов станемо на то місце наше корони. Тут де наше коронне місце, поняв? Будемо старатися завжди там закінчувати. Там так красиво. Центр комнаты. Вообще-то центр комнаты оці двері. От оці. Ну, вообще центр дому. Ладно, будемо закінчувати. З вами був Dragonsad. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кажіть, які моди ви хочете, щоб я скачав. Е, Думаю, в следующей серії вже буде мод Inventory Tweaks. Ну ладно, з вами був Dragonsad. Всім удачі і всім пока! Я знаю, я співак ніякий. Ну, удачі, всім удачі і всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це вже кажу другий раз. Ну все, всім пока.